До вашої уваги біле вино сухолиманське. Воно виготовлено з українського сорту винограда, виведено українськими селекціонерами, з українських саджанців, українськими виноробами. Це дійсно справжнє біле українське вино. На базі цього вина ми створили бренд «Біле українське вино» і поставили прапор України на етикетці, щоб ми не тільки в нашій країні, а скрізь і в інших країнах відрізняли це вино і знали, що це українське вино. Воно не витримане, легке вино, яке надасть вам дуже велике задоволення і насолоду в спекотний літній день. Тому я вам пропоную українське біле вино сухолиманське торгової марки «Колоніст».